Привіт! Намагаєшся, можеш сказати.
А ще мій коханий Денис.
Ми засновники ювелірного бренду Денма.
Чи це твої слова?
Це мої слова.
Добре, це знову відео про ржач, а ми обіцяли все нормально пояснити. Тому починаємо. Привіт, я Zori, я львів'янка, а це Den, мій коханий, він херсонець. Ви на нашому каналі, де ми покажемо, як втілити свою мрію про власний будинок у селі.
Сьогодні ми хочемо поділитися. Сьогодні ми хочемо поділитися своєю історією, розказати, з чого все починалося і як ми наважились на цей непростий крок.
Ми засновники ювелірного бренду Денма і вже дуже давно не мали ніяких вихідних, тому на ці різдвяні свята ми взяли такі обов'язкові вихідні.
Ну і основним планом на ці вихідні було нічого не робити. Це дуже складно. <laughs> План такий був <clears throat> моцний.
<laughs> Моцний.
Основним планом на ці вихідні було нічого не робити. Відпочивати, гуляти, насолоджуватись природою і тишею. А з тишею у великому місті трошки складно, а ми живемо у Львові. Тому вирішили пройтись до невеличкого озерця, де колись у Зоряниної бабусі була дача.
Там були такі гарнюні особнячки і якісь закинуті будинки, але ми гуляли собі, роздумували, що нам би хоч щось <laughs> з такого, де б ми могли втілити свої плани, бо планів у нас завжди багато. У нас взагалі, коли нам стає <laughs> скучно, то ми починаємо якийсь ремонт. Коротше, ми отак собі ходили, гуляли, але це таке було просто така мрія.
Ну і одного вечора.
В тебе кожен раз починається з «ну і»?
Ну і одного вечора ми дивилися фільм.
<laughs> А як же ну і?
Без ну і. Ми дивилися фільм «Привиди Інішеріна». Його нам порадив Павло і навіть залишив закладку в одному із...
Павло це наш друг, бо люди ще не знають, хто такий Павло, але ви скоро дізнаєтесь.
Я так гарно почав розказувати. Дозівай вже.
Ти мене перебив.
Готова? Цей фільм наповнений глобальними сценами природи. Як там? Про що? Про що цей фільм взагалі?
Це дуже драматична історія. Але величезні простори, тиша, спокій, де дуже круто. Блін, я все і так наплутав навіть. І під час перегляду я зауважив, що Зоряна трошки втратила цікавість до сюжету. Як виявилось, вона згадала про YouTube-канали, де люди купують хати в селах і відбудовують їх.
Я відкрила OLX, передивилася перші кілька оголошень і зрозуміла, що, в принципі, це для нас <laughs> реально.
<laughs> Ну, блін. Я відкрила OLX, подивилася декілька оголошень і зрозуміла, що це реально, що <laughs> саме так має бути.
Там треба буде ще один випуск, спроба номер 2.
<laughs> І там буде тупо ржать. Давай спочатку, бо я там робив.
Передивилась.
<clears throat>
Я відкрила OLX, передивилась перші кілька оголошень і зрозуміла, що якщо говорити про хату в селі, то, в принципі, сума для нас підйомна. І, ну, коротше, в той вечір ми вже фільм не додивилися.
Він так і простояв на паузі.
<clears throat> Наступного дня додивилися.
<laughs> А Зоряна і я, ми відкривали кожен собі свій застосунок OLX.
По-різному пошуки вели, і у нас трошки різні оголошення вибивалися, ми постійно ділилися, хто що класно знайшов. Я поділилася ідеєю з нашим найкращим другом Павлом. <laughs> Я правильно я сказала?
Ні.
Павлом, так кажуть.
Я розповіла про нашу ідею нашому другу Павлу. <laughs>
І на диво він захотів стати частинкою цієї, як ти там казав? <laughs> Авантюри!
Авантюри.
Та, єдине, що він живе в Києві, має дуже багато роботи, так що ми будемо винаходити, як оце займатися будинком втрьох разом.
Угу.
Ми довго переглядали оголошення, поки не знайшли будиночок, який підходить нам по ціні і, найважливіше, напевно, по своїх пейзажах. Це було таким вагомим критерієм.
Що дуже важливо, там...
Є свої мінуси. І деякі... <laughs>
Дякую.
Наприклад, там не ходить маршрутка. Мама власниці, яка жила в цьому будинку, вона там взагалі виходила <laughs> на трасі.
І півгодини йшла через ліс.
Але насправді я в цьому бачу і таку перевагу.
Ну і що найголовніше, там є річка, звісно, не Дніпро, як в Херсоні, але все рівно це вода. А для мене, як для херсонця, наявність води дуже важливо. Я навіть згадую моменти зі свого дитинства, як ми з мамою, татом на моторному човні плавали.
Крим.
На моторному човні Крим та <laughs> плавали протоками Дніпра, Єріках, плавнів і активно годували комарів.
Ми вже списалися з власницею і навіть домовились про оглядини будинку. Це буде буквально за кілька днів. І навіть до нас приїде Павло, він вже купив білет, щоб разом всі поїхали, подивились, що там нас чекає.
А в наступному відео ми покажемо, що там нас чекає.
Що там нас чекає. <laughs> Ми поїдемо в цей будинок і візьмемо вас з нами на огляд. На оглядини. Але це буде добре.
Ні, так не треба. А у наступному відео ми покажемо сам будинок і розповімо про його стан.
Що при його.
Про його стан. Ми покажемо, розкажемо.
<laughs> Розкажемо. Кажемо. Ну що, дякуємо, що подивилися наше відео. Якщо маєте якісь запитання, то пишіть коментарі.
І обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо хочете подивитися, що було далі.
Якесь таке закінчення ніяке. Ну все, виключаємо.